Сказати так Євросоюзу закликали британців їхні проєвропейські налаштовані співвітчизники, які розпочали кампанію за те, щоб Лондон залишався в складі Є С. Лідер кампанії «Британія є сильнішою у Європі» лорд Роуз, колишній бос компанії Маркс і Спенсер, вважає, що можливий вихід країни з Є С не вартий ризику.
Do we remain part of the largest free trade market on the planet, or do we walk away, perhaps risking jobs, creating uncertainty in our economy?
Чи ми залишаємося частиною найбільшої зони вільної торгівлі на планеті, чи ми звідти йдемо, ризикуючи втратити робочі місця, створюючи невизначеність у нашій економіці? Чи ми є провідною країною світу?
Do we lead the world or continue to lead the world by leading in Europe, or do we risk diminishing our influence on the world stage by turning our backs on Europe?
Чи ми є провідною країною світу завдяки керівній ролі у Європі? Чи ми ризикуємо зменшити наш вплив на світовій арені, повернувши спину до Європи? Британський прем'єр-міністр Девід Камерон хоче переглянути відносини Британії з Євросоюзом, готуючись до кінця дві тисячі сімнадцятого року провести в країні референдум про подальше членство Лондона в Є С. Водночас відомий євроскептик, лідер партії незалежності Британії Найджел Фарадж вважає, що такий референдум є просто марнуванням часу.
Members of the European Union, the so-called British passport.
Він заявив про свою підтримку двох окремих кампаній, які агітують британців проголосувати на референдумі проти членства Британії в Євросоюзі.